Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте їдемо, зробимо огляд цікавого трактора. Виробник Mitsubishi. От. І це, власне, Mitsubishi M T двадцять чотири на швидкому розвороті. Чим цікавий? Е, перше, це широка колія, метр п'ятнадцять по центру у вузькому положенні і мінімум метр двадцять п'ять по центру в широкому положенні. Задні шини, власне, на дисках з павуками. Відповідно, тут зараз метр п'ять вузьке положення по центру. Ну і, відповідно, тут широке положення можна регулювати в дуже великому діапазоні. І без проблем виставляємо метр двадцять п'ять. Чому про це говорю? Часто запитують, найдешевший трактор на широкій колії, на, ну як широкій, на стандартній колії метр двадцять п'ять для міжрядного обробітку шістдесят два з половиною з сажалочкою чи е, під інші потреби. Чотири циліндри, двадцять чотири кінських сили, тонна сто п'ятдесят ваги, швидкий розворот, вал відбору потужності чотири швидкості, чотири режими, суперслоу повзучий, напрям руху, тобто він на реверсі, і коробка передач теж чотири передачі. Відповідно, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Рівень горизонту, ну і функція швидкого оберту, це я вам вже сказав. Так, в комплекті ґрунтофреза на швидкоз'ємі, ножі на ґрунтофрезі в прекрасному стані, як і в цілому вся ґрунтофреза. Ширина сто п'ятдесят два сантиметри. Візуально збережений трактор. Мінімум потертості, мінімум корозії для Mitsubishi, в принципі, це показник того, що дійсно з ним поводилися бережно. По шинах залишок карбів достатній, тріщин мінімум, по передніх те саме. сім на шістнадцять передні і задні одинадцять і два на двадцять чотири. Дуга безпеки з дашком. Давайте ще гідропідсилювач керма. Ну і, власне, це флажок, прапорець функції оберту на місці. Давайте знімемо, подивимося, що під капотом тут.
А під капотом у нас, власне, чотири циліндри. І теж бачимо, що збережений трактор зберігали точно в сухому приміщенні. Свічі розжарювання на кожен циліндр, видно, заводиться без зайвих клопотів. Ну і ще показати хотів задній привід транспортний, повний привід робочий і функція оберт на місці, все механічно вмикається, теж дуже зручно, просто і надійно. Ну і, власне, відповідь: найдешевший трактор на цьому функціоналі з колією метр двадцять п'ять, шість сімсот у нас на майданчику. Грунтофреза з боковим редуктором метр п'ятдесят. Ну, доволі цікава пропозиція. Якщо, до прикладу, відняти вартість ґрунтофрези, то сам трактор ми отримуємо там порядка за п'ять з половиною тисяч умовних одиниць, а це, власне, доволі достойна ціна за такий трактор. Ну і комплект шість сімсот приїхати забрати. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.